Угу.
Доктор педагогічних наук, професор кафедри музичного мистецтва і методики навчання Університету Григорія Сковороди Малишевська Ірина Анатоліївна. Вона є ще ведучим фахівцем у сфері арт-терапії, тому і, думаю, буде дуже цікава розповідь. Долучайтеся.
Так, ми ставимо на запис.
Recording in progress.
І я включаю презентацію. І буде до мене до вас прохання, що якщо не буде перемикатися слайди, будь ласка, ви мені обов'язково говоріть. Так? Добре, зараз я перегорнула слайд. Є? Перегорнулась?
Є.
Є. Методологічна основа. Почну я трішки, як то кажуть,
Ні, не перегорнулось, поки не перегорнулось. У вас не включилось.
не перегорнулась?
Ні.
Тільки титульна сторінка.
Так, тоді зараз зробимо інакше. Іноді Zoom не хоче презентацію показувати. Зараз одну хвилину.
В мене була, може, ще ж просто не дійшла.
Треба, щоб у всіх були. Зараз одну хвилину. Так, тоді будемо із ось таким чином. Будемо таким чином робити. Так, почнемо ми з методологічної основи. Я перегорнувся, так, слайд? Так. Хочу сказати, що дійсно музично-оздоровча діяльність для мене є, можна сказати, пошуком останніх моїх 15 років життя. І не просто на якомусь такому науковому, теоретичному, а ще й на практичному рівні, тому що, будучи вже кандидатом наук, викладачем, доцентом університету, я пройшла простий садочок, початкову школу і вирішила перевіряти це все на практиці, як це діє. І результатом стало захист докторської дисертації, який саме ми розробили методику музично-оздоровчої діяльності, тобто музичного навчання дітей з використанням музикотерапії. І в основі цього лежить саногенний підхід, як система ідей, що сприяє підвищенню продуктивності музичного навчання дітей на основі розкриття резервних адаптивних можливостей дитячого організму, його специфічного життєвого тонусу, що ототожнюється з ресурсами опірності, емоційної стійкості та позитивного мислення. Ви знаєте, коли розроблялася ця ідея, в нас ще не було, ну як, в нас вже була війна з 2014 року, але такого повномасштабного, звичайно, вторгнення не було. І зараз ця методика, як на мій погляд, має дуже дієве і практичне спрямування, тому що дуже багато і дорослих, і дітей перебуває в таких стресових ситуаціях, стресових станах емоційних. І тому використання саме музичної діяльності для покращення от саме такого, знаєте, емоційно-почуттєвої сфери дітей, на мою думку, є надзвичайно важливим. Якими ж є сутнісними характеристиками цього саногенного підходу? Ну, на перше, це надання переваги задоволенню дітей від процесу музичного навчання над його результативністю. Ви знаєте, коли я захищала докторську дисертацію, мабуть, цей пункт найбільше мав такий негативних суперечок. Тому що як так може бути перевага процесуальності над результативністю? Річ в тому, що на моє глибоке спостереження, що у процесі музичного навчання як дітей дошкільного, так і шкільного віку все-таки результативність переважає дуже часто над процесуальністю. А коли ми використовуємо музику оздоровчий такий аспект, то саме процесуальність стає важливіше, тобто що дитина відчуває у процесі музичної діяльності, музичного навчання. Друге – це спрямування навчання музики молодших школярів у річище посилення позитивних емоційно-чуттєвих переживань і сублімації енергії позитивної та негативної у творчість. Ну, я думаю, що це зрозуміло, тому що в наш час, ви знаєте, дуже мало буває таких моментів, коли ми можемо проявити з вами позитивні наші емоції, почуття. А сублімувати негативну енергію в творчість також можна за допомогою музичної діяльності. Наступний аспект – це створення умов для появи у дітей катарсичних переживань у процесі музичного навчання. Тобто, що таке катарсис? Це оновлення, очищення, це переживання такого неймовірно емоційного переживання емоційного майже збудження або проживання емоцій в даний момент музичної творчості. І останнє – це систематичне залучення дітей до спонтанного художнього самовираження в індивідуальній та колективній музичній діяльності. Тобто імпровізована музична творча діяльність, вона, так сказати, стає більш в пріоритеті, ніж навчання за тим, що ми маємо повторювати. Діти мають повторювати. Хочу сказати, що ця методика саме музично-оздоровчої діяльності з молодшими школярами, вона мала свою наступність, тобто їй передувала, як правило, методика музично-оздоровчої діяльності з дошкільниками. І я хочу порадіти за себе і за своїх колег, тому що нам на міністерському рівні вдалося затвердити три парціальні програми, одна із них, яка має навіть веселкова музикотерапія. І на початковому етапі нам дозволили Музикотерапія, хоча ви знаєте, що на офіційному рівні вона не прийнята досі в нашій країні, і тому наступні дві програми вже мали назву «Музично-оздоровчі мандрівки», як ви бачите, і «Музично-казкові намистинки» як оздоровча освітня робота. Ну, хочу сказати, що великої відмінності чи веселкова музикотерапія, чи музично-оздоровча діяльність воно не мало, тому що, по суті, це не змінювало, і тим паче, що ми з вами педагоги, да, ми не маємо права навіть займатися психологією, ми можемо лише використовувати музичну діяльність з метою профілактики емоційно-почуттєвої сфери дітей. І свої базові знання для створення цієї, на мій все одно погляд, чудової методики було саме навчання, моє навчання на музикотерапевтичних курсах у голови Асоціації чеських музикотерапевтів Матея Ліпського у 12 і 14 роках. Ну і зараз коротко ті моменти, які ви, можливо, зможете використати у своїй майбутній професійній діяльності. Це я звертаюся до наших вельмишановних студентів, до наших слухачів, що коли ви будете проводити навіть практичні якісь заняття з дітьми, ви можете використати ці елементи. Тобто музично-оздоровчі заняття, вони містять наступні види музичної діяльності, такі як принцип звертання, привітання, звертання, притом персональне, яке може бути як вокальне, так і інструментальне, так і танцювально-рухове. Далі музична танцювальна діяльність, дихальна та пальчикові гімнастики, слухання та прислухання, тонування звуків, спів та інсценізація пісень і афірмаційних поспівів, музична ігрова діяльність, музикування, музична релаксація і прощання звертання. Тобто от дуже багато було моментів в тому, що чим ж відрізняється все-таки музично-оздоровча діяльність від музично-освітньої діяльності, тому що всі ці види діяльності так само можна використати просто у процесі музичного навчання. А в тому й полягає, що ми, коли проводимо певні заняття, для нас дуже важливо те, щоб у дітей відбулися певні, знаєте, як то кажуть, емоційні, позитивно-емоційні зрушення. І під час, наприклад, привітання звертального персонального, дитина відчула, що кожна дитина, незалежно від її здібності, незалежно від її зовнішності, незалежно від її якихось моментів розвитку, вона цінна і значима. Коли педагог звертається до кожної дитини персонально, повірте, це кожній, як і дорослій, так і дитячій особистості, надзвичайно важливо.
Ну і всі ці види діяльності я постараюся в подальшій нашій лекції швиденько вам розкрити їхню сутність. Але тут дуже важливо скажу, що оці види діяльності можна використовувати на одному занятті, а так само можна використовувати лише елементи. І дуже важливим тут має дотримання принципу контрасту, тобто чергування рухливих, тобто активних і пасивних, спокійних видів діяльності. Хочу сказати, що ми дуже часто з вами, коли займаємося певною діяльністю, втомлюємося не від самої діяльності, а від того, що вона є статичною, однаковою. І тому для дітей надзвичайно важливий оцей контраст. Якщо ми прислухаємося, наприклад, до звуків, потім ми маємо потанцювати. Після цього ми також маємо обрати якісь більш спокійні види музичної діяльності. І наступне – це дотримання вимог побудови динаміки заняття. Хочу сказати, що це є ключовим таким моментом під час проведення таких занять. Тому що під час, як вам сказати, становлення цієї методики без навчання я використовувала неправильну динаміку заняття і ніяк не могла зрозуміти, чому в мене заняття не виходили. А тому що я не дотримувалася от саме цієї динаміки, це коли ми йде розігрівання, кульмінаційний сплеск обов'язково має бути і приведення обов'язково в кінці заняття дітей до нормального, спокійного, врівноваженого стану. Іноді бувають зміни, коли діти приходять надзвичайно такі емоційно збуджені, тобто в них вже треба їм дати кульмінацію, виплеск цих емоцій, і потім поступове зменшення, врівноваження такого емоційного моментів, мабуть, збудження до нормального емоційно врівноваженого стану. Так, далі рухаємося далі. Так. Ну, я теж сказала, що можуть бути і зміни, це в тому моменті, коли діти або надзвичайно мляві, або вони є досить таки активними. Ще дуже важливим моментом у проведенні музично-оздоровчої діяльності є імпровізація і спонтанна діяльність. Річ в тому, що ми знаємо, що коли ми навчаємо дітей, то дуже часто навіть в музиці, да, то вони просто повторюють або відтворюють вже там, музичний матеріал, або відтворюють рухи педагога, відтворюють голосом. То у саме музично-оздоровчій діяльності є те, що за допомогою музичної діяльності діти можуть самовиражати свій внутрішній світ, свої емоційні переживання в них мають вийти зовні. Тобто тут поняття погано або неправильно немає. Тобто тут важливим є момент так, як тобі хочеться.
Хочу сказати, що коли я проводила навчальні курси серед педагогів, вчителів початкової школи, серед музичних керівників, оцей момент, мабуть, давався найважче, тому що вони звикли як треба. Тобто от момент імпровізації, спонтанності – це також дуже важливий момент є музично-оздоровчої діяльності. Далі, музично-танцювальна діяльність, або можна сказати, що її використовують не для того, щоб показати таночок, як діти вміють рухатися, як діти вміють гарно танцювати. Ні, саме тут вона використовується як розігріваюча техніка, яка, як ви бачите, допомагає дітям, по-перше, вивільнити невикористану енергію, тому що дітям надається від природи.
Вибачте за запізнення, Ірина Анатоліївна.
Будь ласка. Від природи дається надзвичайно багато енергії, і її треба використовувати. А сучасний, як то кажуть, стиль життя, да, дітей, що він, на жаль, малорухливий. Діти дуже часто перебувають за екранами гаджетів, комп'ютерів, телебачення. І тому отакі музично-оздоровча така діяльність, вона допомагає нашим дітям все-таки гармонійно розвиватися. Ну і крім того, музична танцювальна діяльність дуже часто використовується як саме розігріваюча техніка, це те, що підняти настрій, підняти емоційний такий тонус життєвий. І це так само є важливо. Тобто в музично-танцювальній діяльності ми можемо, вона є спонтанна, є імпровізована, різна. Далі наступний вид слухання та прислухання. Це також дуже важливий такий вид музично-оздоровчої діяльності, тому що вони спрямовані на розвиток уваги та посилення діяльності слухового каналу. Хочу зазначити, що, ви знаєте, у нас є, як ви знаєте, 5 органів чуття, да, зір, слух, дотик, смак, нюх, ну і шосте – це інтуїція. І самим цікавим фактом є, що наші слухові рецептори не відключаються ніколи. Навіть коли людина знаходиться в безсвідомому стані, вся інформація, яка до неї надходить, вона записується в головному мозку. От розумієте, навіть те, що ви не концентруєте на чому зараз увагу, це може бути шум з вулиці, це може бути говорити біля вас там телевізор або ще щось, вся інформація у вас записується. Тому дуже важливим моментом є гігієна слухових рецепторів наших дітей. Намагайтеся, щоб вони якомога менше перебували все-таки в звуковому просторі негативної інформації. І, звичайно, тут застосовується прийом «чую те, що не бачу», і сприяє розвитку вміння концентрувати увагу на звукових процесах дійсно. От навіть зараз спробуйте сконцентрувати свою увагу на тих звуках, які лунають поза межею вашої кімнати. Далі сконцентруйте увагу на звуках, які в межах вашої кімнати. І наступне можете сконцентрувати увагу на звуках, які видає ваше тіло. І ви побачите, скільки звукового, так сказати, матеріалу, звуків оточує нас. І це так само має надзвичайно сильний вплив. Щодо вокалотерапії або його спів українських пісень та позитивно стверджувальних афірмацій, хочу сказати, що під час проведення таких занять я кожного заняття використовувала спів українського фольклору. І бували такі моменти, що я обирала все-таки, можливо, пропустити цей вид діяльності, не використовувати це, замінити якимось іншим. І я помічала, що ефект щоразу був інакший. Річ в тому, що на генетичному рівні у кожного з нас, українця, закладена інтонація оцього українського фольклору як гармонійне таке буття. І тому діти надзвичайно гарно реагують на український фольклор. Вони дуже легко його ловлять і дуже гарно його відтворюють. Тому, знову ж таки, як то кажуть, оточуйте наших дітей вібраціями прекрасної музики нашого національного фольклору. Наступне – це афірмаційні пісеньки, от на зразок такої, як ви зараз бачите презентації, «Світло на небі, світло в мені, я подарую світло тобі». Хочу сказати, що коли я подавала це на навчальних своїх курсах, то дуже багато вчителів початкової школи не просто використовували це в процесі своєї діяльності, вони ще й і видозмінювали, вони ще й покращували це, і вони пропонували навіть з тими дітьми, які, наприклад, були надто сором'язливими, вони співали, що впевненість на небі, впевненість мені, я подарую впевненість тобі. Або радість на небі, радість мені, я подарую радість тобі. Тобто тут дуже багато таких моментів, які ми можемо використати. Ну, наприклад, в даний момент ми можемо навіть заспівати, що спокій на небі, да, спокій в мені, я подарую спокій тобі.
Так, ну і я намагаюся досить таки швидко, тому що я надзвичайно ціную час кожного з нас і буду намагатися все ж таки встигнути подати вам всю інформацію. І наступний – це найулюбленіший вид діяльності – музична гра. Хочу сказати, що це якраз і є завжди кульмінація, всплеск, саме оце досягнення, тому що діти, не забувайте, вони є діти, хоч і початкового шкільного віку, навіть і вже і трохи і старші, це все одно діти. І гра для них це є надзвичайно такий важливий атрибут їх життя. І хочу сказати, що ігри надзвичайно є дієвим в плані того, що вони вчать наших дітей дотримуватись правил, як то кажуть, правила гри. Тобто ми, коли проводимо гру, ми роз'яснюємо, що є правила, і ви маєте їх дотримуватись, так само, як у житті нашому. Є правила життєвого руху. І коли ми його порушуємо, то трапляються тоді досить такі неприємні, нехороші речі як для нас, так і для наших людей, які нас оточують. Ну і під час гри відбувається, мабуть, найбільший викид такої, знаєте, емоційної, психологічної енергії, тому що діти залюбки завжди приймають участь у музично-ігровій діяльності. І, звичайно, тут ігри бувають різні, як і такі, як я їх називаю, адреналінні або сюжетно-рольові, де відбувається відігравання певних емоційних станів. Тобто, коли ми створюємо гру, дуже важливо, щоб була символічна реальність. Це називається претенд-модус, де дитина абсолютно спокійно, нормально, вона перетворюється на той чи інший образ. І, звичайно, то не в мене, як то каже дитина, проблеми якісь, да, то не я боюся, а то, наприклад, той чи інший персонаж, він боїться. І таким чином я, наприклад, сьогодні буду грати, наприклад, там дельфінчика, і я, як дельфінчик, відіграю ті емоції, почуття, які, на жаль, перебували в моїй, емоційній сфері. Я маю на увазі дітей. І хочу сказати, що найбільшою популярністю користувалися такі адреналінні ігри. Вони завжди були найулюбленіші. Ну, це ви знаєте, як, наприклад, дельфіни і акули, пірати та принцеси, де ми ділилися на дві групи. І Хочу сказати, що під час цих ігор дійсно у кров наших дітей викидається адреналін, і все це корисно, якщо це в міру. Тобто такі ігри варто використовувати все ж таки один раз на заняття, і вони мають бути нетривалими, тому що, ви знаєте, в музичній оздоровчій діяльності дотримання самого важливого, так сказати, принципу є не нашкодити. Наступний вид діяльності є також дуже улюбленим – це музикування на інструментах, елементарних музичних або саморобних музичних інструментах. І воно відбувається не з метою, звичайно, щоб ми там мали показати, як ми гарно граємо, музикуємо на інструментах, а разом з тим ми маємо все ж таки так само в процесі діяльності допомогти дітям насамперед прожити певні емоційні стани. І на початку, звичайно, ми ознайомлюємо їх з інструментами, да, як вони звучать, як треба необхідно на них грати, як можна на них грати, в якому темпі, з якою динамікою. Але далі діти починають музикувати так, як їм цього знову ж таки хочеться. І хочу сказати, що от саме вибір музичного інструменту дуже часто є таким моментом, як діагностика, виконує функцію діагностику певного внутрішнього конфлікту дитячої особистості. Тобто ми дивимося, який інструмент обирає дитина, і можна відразу вже діагностувати, які емоційні, наприклад, переживання негативні має або позитивні має дитяча особистість. І от для прикладу, якщо діти обирають ударні інструменти барабан, бубон, ложки, колотушки, то їй дуже часто або не вистачає впевненості в собі, стійкості, фізичної активності, або у неї є бажання позбутися гніву та роздратування. Вибір духових музичних інструментів, сопілочок, дудочок тощо вказує на необхідність бути вислухано або свідчить про недостатню розвиненість уміння заявляти про себе, бути почутим. Зосередження уваги дитини на клавішних інструментах свідчить про потенціал інтелектуальних здібностей дитячої особистості. Струнні музичні інструменти, дитяча ліра, скрипочка тощо сигналізують про потребу співчутливого і ніжного ставлення до дитини або про бажання виразити ніжні сердечні почуття.
І самим останнім видом музично-оздоровчої діяльності є музична релаксація. Звичайно, так як для дорослих дітям не можна запропонувати просто сісти і провести медитацію, послухати музику, тому що це є діти, їм обов'язково в цей момент треба щось робити. І за головною метою є гальмування емоційного збудження дітей і приведення молодших школярів до спокійного, врівноваженого емоційно-почуттєвого стану. І, звичайно, в цей момент, коли звучить заспокійлива музика така, ви знаєте, дуже часто ми використовуємо класичну або таку релаксаційну музику, вони мають або малювати, або викладати певні узори, там, наприклад, з трубочок, або з різними там хусточками, стрічками, або проговорювати словесні афірмації, і це так само має свої позитивні результати. Я намагалася досить таки швидко подати основні положення методики музично-оздоровчої діяльності з дітьми молодшого шкільного віку. І сподіваюся, що ця інформація була корисна, особливо нашим, так сказати, здобувачам вищої освіти, які, якщо будуть цікавитися цією сферою, то можуть потім звертатися до мене за консультацією або попадати на мої такі семінари навчальні, або виступи на конференціях, майстер-класи. Тому дякую вам за увагу, не буду забирати часу більше, можливо, в когось будуть запитання, буду рада дати відповідь і в такому плані.
Дякую.
Дякую, Ірина Анатоліївна. Я думаю, я висловлю загальну таку думку вдячності Ірині Анатоліївні за те, що вона поділилася своїм практичним досвідом, своїми спостереженнями, техніками, вправами, які спрямовані на покращення емоційного стану дітей, тому що ми цього теж потребуємо. Ми також, як і діти, любимо теж займатися різними іграми, тільки вже на дорослому рівні. Нам це теж було досить корисно. Так що я надіюсь, що ця інформація була корисна для нас всіх. Ще раз дякуємо. І дякуємо, що ви долучилися. Дякуємо за вашу терпимість.
Дякуємо.
І бажаємо, звичайно, нам всім перемоги в такий важкий час.
Щиро дякую.
До побачення.
Дякуємо. До побачення.
Дякуємо вам, Лариса Василівна, за запрошення.
До побачення.
Дякуємо
Дякуємо.
Дякую.
До побачення.
Анатолію.
Дякую, Юрій Федосійович.
Дякуємо.
Дякую вам. Дякую.
До побачення.
Можна запитання поставити одне?
Да, можна, звичайно.
Щодо музичної релаксації, ви знаєте, ще на початку своєї діяльності педагогічної я пригадую,
Ой, не чуть, не чуть.
Нема?
Не чути, так?
А чути, чути.
О, да, ви трошки ближче, ближче до комп'ютера.
Та наче дуже голосно в мене включений. Я кажу, на початку моєї ще педагогічної діяльності, коли я працювала в дитячій музичній школі, ми малювали з дітьми дитячий альбом Чайковського. Тобто я грала п'єси і вони малювали. Було 6 чоловік, 6 різних малюнків, і потім вони порівнювали, ну це, звичайно, це кінець 70-х років, це було дуже давно, але вони були в такому захваті, порівнюючи свої малюнки. Тому я думаю, що це дуже, ну, такий корисний вид діяльності.
Діяльність.
Да, вони, ви знаєте, вони всі корисні, по суті, але і саме в поєднанні в такому цікавому, але нам всім не вистачає саме музичної релаксації, це правда.
Дякую.
<laughs> Тому я бажаю всім слухати якомога більше корисної, знаєте, духовної музики, класичної музики, народної музики і навіть такої звуків природи. І це буде нам допомагати і використовувати це у своїй професійній діяльності. Дякую. Дякую, що поділилися досвідом, Людмила Василівна.
Дякую.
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 Всім дякую за увагу, за теплі відгуки. До побачення, до нових зустрічей.
Дякуємо.